Село Руданське саме тут, на шкільному стадіоні, відбулась перша гра 1/4 фіналу Кубку Вінницької області з футболу серед аматорських команд сезону 2014-2015 років.
Ми старалися стадіон привести в порядок, наскільки нам дозволила погода. На слідуючий тиждень буде вже розпочинатися чемпіонат області. Я думаю, ми ще підкрасимо щось, зробимо, ну, підготуємося ще краще. А так старалися, звичайно, якщо у нас будуть проводитися заходи обласного рівня, я думаю, це буде для села, це великий плюс тільки буде.
У Руданському та й узагалі в усьому районі футбол чи не найулюбленіша спортивна гра. Старожили подейкують, у 90-х футбольні матчі у Шаргороді збирали стадіони у 5 тисяч глядачів.
Дуже багато в Шаргороді грали футболісти. Такі звані футболісти, як грали Косовський, який сьогодні грав ще в «Динамо», Надуда, який грав ще сьогодні в «Спартакі». Всі прийшли через шаргородський футбол.
Футбол завжди був дуже популярний на Шаргородщині. І це, можна сказати, третя хвиля відродження футболу на території Шаргородського району.
Громадська організація «15 громада», лідером якої є начальник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк, підтримують розвиток футболу у 5 районах області. Проте найбільші надії вони покладають саме на команду села Руданське.
Проект довгостроковий. Якщо буде команда, він сказав, значить будемо далі грати і будемо розвивати, піднімати шаргородський футбол.
Жителі села Руданське мріють, що їхня футбольна команда, як і колись, стане володаркою Кубку області. А тому, незважаючи на дрібний град та дощ, прийшли на стадіон від малого до великого.
Вболіваємо за свою команду.
15-ту громаду. Спонсорує Василь Вовк, він у нас односельчанин.
Дивіться, як красиво бігають, грають хлопці. Розвиток футболу йде, спорту на селі, це ж добре.
Вболівати за своїх на гру прийшли не лише жителі Руданського, а й мешканці найближчих населених пунктів. Сім'я Безобчуків прийшли на матч усім чоловічим складом.
Ми приїхали з Шаргорода. Залучаємо молодіж, синів до спорту. Ми вболіваємо за гарний футбол, за хорошу гру, а виграють, як завжди, сильніші.
Початок другого матчу Юхимівка, 15-та громада, 1-2.
Сокол пішов, сокол пішов, сокол, сокол. Де, поможи йому, де, ну нема кому, нема. Нема, йо-майо.
Нам різниці немає, чи Руданське, чи Шаро, чи Калитинка, чи...
Да. Хороший футбол. Ну, яка різниця? Я і за Руданський, і за Шаро. Це наші команди, всіх може бути. 2-1 в пользу Руданського. Ну, мав бути 2-2 вже, тільки що мав бути 2-2. Ну, це таке діло.
Проте забити ще хоча б один гол гравцям ФК «Юхимівка» цього дня так і не вдалось. Із рахунком 4-1 матч закрили господарі поля, команда 15-та громада.
Победа далась сложно, потому что хороший соперник против нас был. Это, во-первых. Во-вторых, начало сезона, первая игра, очень тяжело было. Ну, главное, что она досталась нам, эта победа. Но нас еще ждет ответная встреча, поэтому мы не расслабляемся и готовимся на следующую игру.
Наступна гра цих двох команд відбудеться 22 квітня вже на полі ФК «Юхимівка». Краща отримає право боротись за Кубок області у півфіналі.